Народився в Центральній Азії, виріс в Алушті, а обжився на Манхеттені. Рустем Умєров – нащадок депортованих кримських татар, якому вдалося стати українським топ-політиком. Сьогодні він займає посаду секретаря РНБО і домовляється із Заходом про допомогу Україні під час війни. Втім, на шляху до цього успіху його супроводжували гучні скандали і навіть кримінальні справи. Телеграф ЮА розповість, що відомо про політичну кар'єру Умєрова, його особисте життя і статки. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Рустем Умєров народився у 1982 році в Самарканді Узбецької РСР у родині інженерів кримсько-татарського походження. Його сім'ю депортували з Алушти до Центральної Азії у 1944 році. Повернутися до рідного Криму вони змогли лише після 50 років життя у вигнанні. Майбутній політик закінчив Кримську гімназію-інтернат для обдарованих дітей і став стипендіатом за програмою обміну майбутніх лідерів США. Після школи здобув дві вищі освіти у Національній академії управління за спеціальністю економіка і фінанси. Будучи студентом, Умєров брав участь у міжнародних проєктах і був членом різноманітних студентських спільнот, зокрема у канадсько-українській парламентській програмі, американо-українській програмі лідерства, Європейському молодіжному парламенті та інших. З 2011 по 2013 рік був співзасновником і президентом Фонду розвитку Криму. Тоді ж став співзасновником і членом правління Кримської міжнародної бізнес-асоціації. Також сім'я Умєрових ініціювала реставрацію архітектурної пам'ятки мечеті Орта-Джамі в Бахчисараї за власні кошти. У 2014 році Умєров став співзасновником благодійного фонду «Евкаф» і фонду культурної спадщини, створених для допомоги в розвитку мусульманських громад і корінних народів Криму. У 2019 році Умєров був обраний народним депутатом України від партії «Голос» і призначений секретарем Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції окупованих територій. Тоді ж він став заступником керівника делегації ПАРЄ. На цих посадах політик ініціював скасування вільної економічної зони Крим і ухвалення закону про корінні народи України. Разом із нардепом Мустафою Джемілєвим Умєров запустив проєкт з будівництва 1000 квартир для ВПО з числа кримських татар та пільговиків. Фінансову підтримку для проєкту надала Туреччина. Також Умєров був співзасновником закону про доплати медикам під час пандемії та звільнення внутрішніх переселенців від сплати туристичного збору. У 2022 році він став головою фонду держмайна.
За рік роботи Умєрова запрацювали одразу декілька реформ в галузі приватизації та оренди нерухомості. Втім, вже у 2023 році президент призначив його на посаду міністра оборони. За участі Рустема Умєрова пройшли 4 засідання у форматі «Рамштайн». За їх результатами була запущена IT-коаліція, а Україна отримала декілька пакетів військової та економічної допомоги від західних партнерів. Також в рамках форуму оборонних індустрій було укладено 20 угод та меморандумів про виготовлення дронів, ремонт та виробництво бронетехніки та боєприпасів. Тоді ж був створений Альянс оборонних індустрій. Крім того, в доробку Умєрова на посту міністра оборони розробка додатків «Резерв Плюс», «Армія Плюс», «Ветеран Плюс» і електронної черги до ТЦК. Наприкінці 2024 року навколо Рустема Умєрова розгорівся скандал через закупівлі дефектних мінометних мін для ЗСУ. Мережею почали ширитися відео з передової, на яких видно, як боєприпаси, не встигнувши вилетіти з дула, падали у кількох метрах і не розривалися. Повідомлялося, що неякісні міни на фронт поставило виробництво Укроборонпрому. Міністерство оборони визнало проблему та відкликало 100 тисяч мін, що загрожувало дефіцитом боєприпасів на фронті. Реагуючи на скандал, нардеп Олексій Гончаренко закликав до негайного звільнення Умєрова та відкриття кримінальних справ. Вже за кілька місяців міністр оборони відмовився продовжувати контракт з директоркою Агентства оборонних закупівель Мариною Безруковою. Ба більше, він звільнив двох членів наглядової ради, які проголосували за її кандидатуру. Центр протидії корупції заявив про зловживання Умєровим його службовим становищем, а НАБУ своєю чергою відкрило проти нього кримінальну справу. Станом на листопад 2025 року досудове розслідування у ній триває. Вже за півроку після цього скандалу політика зняли з посади міністра і призначили секретарем Ради національної безпеки і оборони. У листопаді 2025 року ім'я Рустема Умєрова сплело у справі «Мідас» щодо масштабної корупції в енергетичному секторі. Під час одного з засідань суду прокурор САП заявив, що один з головних фігурантів справи Тимур Міндіч мав вплив на таких високопосадовців, як Герман Галущенко та Рустем Умєров. Відповідаючи на цей закид, секретар РНБО підтвердив, що дійсно зустрічався з Міндичем, але лише для вирішення питання щодо поставок бронежилетів. За його словами, у підсумку контракт було розірвано через невідповідність продукції вимогам. Також посадовець зазначив, що на нього не вчинялося жодного тиску і він завжди готовий дати роз'яснення щодо своїх дій журналістам. Цікаво, що на момент оприлюднення заяви прокурора САП Умєров перебував за кордоном, що було сприйнято громадськістю як спроба втекти від гучного процесу. Втім, ці чутки були спростовані Центром протидії інформації. За офіційними даними, політик перебував в офіційному відрядженні у США і має повернутися в Україну за лічені дні.
Рустем Умєров не афішує деталей свого приватного життя. Відомо, що його рідний брат Аслан Омір Керимли також є українським політиком, громадським діячем, підприємцем і меценатом. Сам Умєров одружений з жінкою на ім'я Лейла Саїд Яг'якис. Є інформація, що вона працює у інвестиційній компанії Estem Ventures. Пара виховує трьох дітей: двох доньок віком 9 і 3 роки, а також 11-річного сина. Зараз усі вони проживають з матір'ю у США в елітній квартирі на Манхеттені. Родина політика орендує це житло з жовтня 2019 року. У вересні 2025 року Центр протидії корупції опублікував розслідування, в якому йдеться, що загалом сім'я Умєрова має в своєму розпорядженні 8 елітних об'єктів нерухомості в США. Зокрема, йдеться про 3 квартири у Флориді, одну у Нью-Йорку та 4 вілли поблизу Майамі. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Він був взірцем блискучої політичної кар'єри, але погорів на яйцях і куртках для ЗСУ. Олексій Резніков – екс-міністр оборони України, якого звільнили на тлі гучних корупційних скандалів. Телеграф ЮА розповість, як звичайний юрист став топ-політиком, а потім гучно пішов у тінь. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Олексій Резніков народився у Львові у 1966 році. Його родина мала єврейське походження. Матір працювала лікарем-невропатологом у психіатричній лікарні і була майстром спорту СРСР з художньої гімнастики. Батько працював проректором Львівського державного інституту фізичної культури, був професором і майстром спорту СРСР з акробатики. У середині 80-х Резніков відслужив в армії і отримав звання сержант запасу. Після цього здобув юридичну освіту в ЛНУ імені Франка і отримав диплом із відзнакою. Свою кар'єру майбутній політик розпочинав з адвокатської діяльності. На початку 90-х він став співзасновником брокерської компанії «Галицькі цінні папери», а пізніше заступником голови Центру розвитку українського законодавства в Києві. У 2000-х Резніков відкрив компанію «Правіс», яка згодом стала відомою як «Резніков, Власенко і партнери». Після її злиття з юридичною фірмою «Магістр і партнери» у 2009 та 2010 роках компанія стала переможцем рейтингу Chambers Europe Awards. Протягом наступних 5 років Резніков продовжував адвокатську практику. У 2008 році Резніков став депутатом Київської міської ради 6-го скликання від блоку Миколи Катеринчука, а у 2014-му його обрали на ще один термін. Того ж року він став заступником і радником міського голови Віталія Кличка. Саме Резніков дав старт реформі у галузі зовнішньої реклами в Києві.
Завдяки їй в столиці значно зменшили кількість рекламних перетяжок транспарантів над дорогами та тимчасових виносних конструкцій на вулицях. Окрім цього, у 2015-2016 роках Резніков був головою української делегації у Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи. У 2017 році Резніков відповідав за організацію і проведення пісенного конкурсу Євробачення у Києві, а у 2018-му за організацію і проведення фінального матчу Ліги чемпіонів УЄФА з боку КМДА. У 2020-му його призначили віце-прем'єр-міністром України, а також міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Вже за рік стало відомо, що кандидатуру Резнікова погоджено на пост міністра оборони. У листопаді 2021 року він заступив на посаду, на якій і зустрів повномасштабне вторгнення в Україну. У червні 2022 року в коментарі британському каналу Sky News політик заявив, що Третя світова війна розпочалася 24 лютого, і якщо Україна програє, Росія нападе на інші країни. У січні 2023 року «Дзеркало тижня» опублікувало розслідування, в якому йшлося про завищення цін при держзакупівлях для армії. Журналісти оприлюднили деталі угоди вартістю понад 13 мільярдів гривень, укладеної Міністерством оборони з ТОВ «Актив Компані». З них виходило, що ціни на продукти для військових частин ОК «Північ» були в 2-3 рази вищими, ніж у роздрібних магазинах столиці. Матеріал викликав бурхливу реакцію у ЗМІ і соцмережах. Найбільш обговорюваним у медіа стало звинувачення відомства в закупівлі яєць по 17 гривень за штуку. Реагуючи на скандал, в міністерстві заявили, що закупівель за такими цінами не було. Крім того, посадовці зазначили, що голову департаменту закупівель Богдана Хмельницького відсторонили через внутрішню перевірку, яка була проведена ще до скандальної публікації. Також на тлі скандалу звільнили заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова. Вже у травні 2023 року, після перевірок у рамках розслідування, голова Держаудитслужби Алла Басалаєва заявила про виявлення великої кількості порушень з боку Міноборони. За її словами, загальна вартість збитків склала понад 2,5 мільярда гривень. Попри це, міністерство не визнало порушень зі свого боку і навіть подало позов до суду проти журналістів і Держаудитслужби щодо захисту ділової репутації. За лічені місяці після цього навколо Олексія Резнікова розгорівся ще один скандал. Журналісти-розслідувачі звинуватили посадовців Міноборони у тому, що вони відібрали для закупівель компанію в обхід аукціону.
Співвласником фірми виявився племінник нардепа від «Слуги народу» Геннадія Касая. В рамках угоди Міноборони придбало у Туреччині 180 тисяч начебто літніх курток для ЗСУ, сплативши за них втричі більше, ніж за зимові. Невідповідність документів виявили митники Молдови під час доставки першої партії одягу ще восени 2022 року. Тоді вантаж затримали на кордоні, але на прохання Міноборони згодом відпустили. Олексій Резніков відкинув ці звинувачення. Він зібрав прес-конференцію, де показав куртки із цієї партії та пояснив, що вони не можуть бути літніми, адже зимою 140 тисяч військових нам би про це сказали. Також міністр запропонував укласти публічне парі. Якщо виявиться, що куртки дійсно літні, він піде у відставку, а якщо зимові, то автор розслідування Михайло Ткач на рік піде з професії, а нардепка Анастасія Радіна, яка підтримала його, складе мандат. Обоє від парі відмовилися, адже на той момент факт невідповідності одягу та документів на нього вже був доведений громадською антикорупційною радою при Міноборони. Крім того, державна експертиза виявила, що одна з партій курток взагалі не відповідає стандартам і не може використовуватися за цільовим призначенням. На тлі скандалу президент України Володимир Зеленський заявив про необхідність нових підходів у Міноборони. Олексій Резніков подав у відставку, а вже наступного дня Верховна Рада підтримала це рішення. Попри звільнення двох топ-посадовців Міноборони та відставку Резнікова, розслідування у справах 2023 року продовжуються. У квітні 2025-го керівник головного підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов в ефірі Радіо Свобода заявив, що екс-міністр не є підозрюваним або свідком у справі про розкрадання державних коштів. Попри це, вже наприкінці червня НАБУ провело у Резнікова обшуки. За даними «Української правди» та «Дзеркало тижня», вони стосувалися справи про закупівлі харчів для військових за завищеними цінами. Дізнавшись про візит НАБУ, Резніков повернувся з відпочинку за кордоном. Джерела в його оточенні запевнили журналістів, що обшук відбувся у справі, відкритої за заявою самого Резнікова ще у 2023 році. Також близькі до екс-міністра співрозмовники заявили, що у нього не вилучали жодних документів, а телефон погортали і нічого цікавого, крім переписки щодо публікації у ЗМІ, не знайшли. В антикорупційному бюро ці заходи офіційно не коментували. Видання ЛБ повідомило, що обшук у Резнікова проводили за ухвалою суду у справі про харчування в армії, але процесуального статусу він у ній не має. Щодо справи про закупівлю курток для військових, то 3 лютого 2025 року Вищий антикорупційний суд зняв арешт з більшої частини партії, оскільки у військових був дефіцит одягу.
Командування сил логістики ЗСУ попросило віддати їм закуплені раніше речі. Під арештом для подальших експертиз залишили 50 курток і 50 штанів, повідомило видання «Наші гроші». Офіційних даних щодо закриття цієї справи у відкритих джерелах немає. Після звільнення з посади міністра оборони Олексій Резніков перестав вести свою сторінку у Фейсбуці. Останній допис там датується 5 вересня 2023 року, день звільнення. У січні 2024 року повідомлялося, що політик відновив свої права на адвокатську діяльність і повертається до практики. Ще за кілька місяців у мережі з'явилася інформація, що екс-міністр очолив проект безпечних та оборонних програм в Українському інституті майбутнього. У вересні того ж року журналісти Радіо Свобода спіймали політика у Празі. У розмові з пресою Резніков в черговий раз заперечував корупцію Міноборони під його керівництвом. Також він зазначив, що не має політичних амбіцій і не планує повертатися на державну службу. З вами був Дмитро Дрогонов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.